Вітаємо вас! В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради. І я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. Отже, тема нашої сьогоднішньої передачі – це роль жінок в українській політиці. Одну жінку ми знаємо, на жаль, вона зараз, жінка номер один української політики. Зараз у неї судові проблеми, але все одне. Чому так мало жінок в українській політиці? Чому в європейських країнах жінки мають свої рухи, свої партії, свої, так би мовити, напрямки? І для суспільства це цілком прийнятно, що жінка може керувати державою, може керувати партією, і що жінка в Європі і в Україні – це зовсім дві большие разницы, як кажуть в Одесі.
Ну, напевно, можна почати з того, що просто жінка це жорсткий владний керівник, і його бояться. Тому, напевно, стараються так, щоб переглянути так в розрізі, то десь заступники, то на таких середніх ланках жінки очолюють багато різних і структур, і підприємств, а коли насправді це стосується такого вищого керівництва, на жаль, ми знаємо тільки одну жінку, і я думаю, що вона є яскравим прикладом того, якою треба бути, щоб вижити, так? І хоча сьогодні, знову ж таки, є різні моменти цього утиску, але насправді ця жінка зробила дуже багато, і тобто для будь-якої жінки, яка хоче йти в політику, вона все ж таки стоїть прообразом у нас в Україні. Хоча є досить великий спектр різних політичних надбань інших жінок світу, які є в історії. Що стосується в нас, ну, в Львівській обласній раді є, якби з минулим порівняти минулої каденції, є менше жінок, ніж було. Сьогодні, коли я спостерігаю на сесіях, ці жінки є, ну, багато з чого можна в них почерпнути і навчитися. Так? З іншої сторони, треба вчитися однозначно одна в одної і переймати ті досвіди, які є позитивні. У нас чому проблема в Україні? Тому що я думаю, що жінка завжди вважала себе шиєю, так? Ніби це такий задній план і це її місце. Сьогодні ми розуміємо, що час повертається по-іншому і треба десь повертатися до тих архетипів і тої історії, яка мала Україна ще раніше, так? І ми можемо сказати, це культура трипілля, і перед тим, тобто коли є в спадку і скіфські баби, тобто коли ми можемо говорити про те, що жінка і на тлі цієї історії відігравала дуже важливу роль. І коли ми будемо говорити про те, що жінка бере на себе і ніхто не звільняє її від її обов'язків матері, охоронця сімейного вогнища, тобто це залишається однозначно, і коли вона приходить додому, вона це має розуміти, що це все одно є її обов'язки. Що стосується роботи, то сьогодні ми вже маємо таку ситуацію в сім'ї, коли, наприклад, чоловік і жінка, вони йдуть на одному рівні. Тобто, якщо сьогодні є можливість жінки, так, Якщо жінка може сьогодні заробляти, завтра може заробляти чоловік, і це є нормальні партнерські стосунки, які приймаються в нормальній сім'ї.
Тобто заробляють приблизно Однаково.
Тобто це не є образливо і зрозуміло, що мудра жінка, їй буде достатньо вдома бути тою шиєю і не обов'язково буде виходити на якісь перші плани. З іншої сторони, коли біля неї є сильний чоловік, вона може собі дозволити бути і в політиці, і в бізнесі, і в сім'ї, відчувати себе завжди потрібною. Тобто це, знову ж таки, залежить також навіть і, напевно, коли в партії є сильні чоловіки, так, і є з-поміж них жіноцтво, це також буде помічатися, що ця жінка має можливість зростати тільки тому, що там є нормальні чоловіки, які будуть їй допомагати всьому. Тому що жінка сама, зрозуміло, не може всього зробити і охопити. Це не є реально і, ну, це не є всесильний робот, який може все робити. Але коли поруч з тобою є в сім'ї той тил, який би мав бути, так, як ми говоримо для чоловіка, і це саме є в твоїй партійній організації, це є дуже важливо. І таким чином, наприклад, за плечима, наприклад, нашого лідера, все ж таки можна бути жінкою і відігравати важливу роль і в гендерній політиці, яка є в нас в Україні, і навіть на місцях.
Я нагадую, що ви представник в обласній раді партії «УДАР», це Віталія Кличка. Ось лідер Віталій Кличко. Є лідер в Львівській області, нагадайте хто.
Ярослав Гінка.
Ось, і в місті.
І ну, в місті голова фракції в нас в обласній раді це є Іван Горн. Тобто це такі в обласній раді, тобто я є власне фракції обласної ради.
Угу, в обласній раді.
Тобто фактично це, ну, ті чоловіки, які я знаю, що не то, що вони роблять за мене мою роботу, але вони дуже допомагають. І в нас, як в правильній команді, знаєте, коли зберемо футбол і будемо грати, і зберуться всі зірки, їм буде дуже важко, так? Тому що кожен буде себе вважати зіркою. А в нас, власне, налагоджена така командна гра, коли кожен знає свою роль і виконує свою місію відповідно. І ми можемо один другого підстрахувати. Таким чином, оце паритетність, ну, можна так з гумором сказати, що в обласній раді в нас 30% жінок в нашій фракції, так? Тому що у нас три особи, я жінка, тобто у нас фактично 30% цей паритет збережений.
Угу. Зрозуміло, але я так хотів би подивитися на проблему по всій Україні. Ну, у зв'язку з тим, що в нас є 450 депутатів. В суспільстві є половина жінок, приблизно половина жінок, ну, ми беремо доросле населення, половина чоловіків. І, напевно, потрібно рухатись до того, щоб в Верховній Раді, як і в обласній, була половина, тобто 225 депутатів жінок. Наскільки це реально, економічно обґрунтовано і взагалі ви як економіст, що думаєте про те, А наскільки, ну, скільки нам жінок потрібно в політиці для того, щоб стабілізувати ситуацію?
Ну, я не є прихильником того, що ми мусимо визначати якість за показниками, наприклад, жінки чи чоловіка. Якщо добре є тобто це не має бути квотою однозначно, тому що якщо є фахівець, він не має значення, якої він статі.
Ну, типу квоти, не за квотами.
Хоча, наприклад, вже така тенденція навіть в нас в вузі, в Львівській політехніці, коли завідувачами кафедри стають жінки. Тобто переважання йде того, що взагалі жінка стала не одна жінка, а багато жінок, ну, там мої друзі, які є завідувачами кафедри і, наприклад, політології, чи в нас на економічному факультеті, економічному інституті. Тобто це ті жінки потужні, які, ну, мають за собою великий такий потенціал, який би могли розвинути і навіть в політиці. Можливо, там на посадах навіть і міністрів освіти. Що стосується такого, якби, ну, бачення, чи жінка, ну, просто коли ми говоримо про фаховість, тут не можна говорити про якусь гендерну рівність. Але коли ми говоримо про те, що все ж таки жінка може ті слова, які може говорити чоловік, сказати по-іншому, її скорше будуть слухати, це є правда. Тобто однозначно, що йде звертання, що яким чином ти формується, до тебе прислуховується однозначно. І навіть можна прослідкувати, що вже сьогодні багато фракцій, які є утворені, очолюють жінки. В районних радах, в обласних радах. Тобто є та потужність тих жінок, які беруть на себе такі якби повноваження і таку велику...
Але дивіться, економічна криза, вона загострюється. Друга хвиля, можливо, третя хвиля.
Так.
Для нас, для України, це перманентна криза. І питання в тому, що може настав час, коли потрібно просто держава в небезпеці, і потрібно просто виходити.
Ну, я вам скажу, чому жінки можуть чому їм необхідно йти в політику, це я вже можу сьогодні сказати однозначно, це через те, що ми живемо не то, що в перманентному стані криз, а в перманентному стані виборів, постійному. І коли вони зрозуміють, що від кожного їхнього кроку буде щось залежати в майбутньому, тобто ті майбутнє їхніх дітей, вони захочуть це робити тут у нас в Україні. Бо ми знаємо, що був період, так, коли жінки дуже багато робили і вони старалися будь-яким чином тримати цей опір, їхали за кордон, заробляли гроші, щоб сім'я була утримана. Насправді ми отримали зовсім інший зворотній ефект, коли ці сім'ї розвалювались. Так? А ми знаємо, що в будь-якому випадку ніхто не відміняв цієї тези, що сім'я – це є основа суспільства і будь-якої держави. І тобто діти, які будуть рости без мами, це не є нормально. Тобто тут ми можемо говорити про те, що кожна жінка, яка відчуває в собі потенціал, має розуміти, що вона його має спрямовувати. І майбутнє не буде залежати від сьогоднішньої якоїсь вигоди, яка вона може отримати в вигляді матеріального блага, а те, яке може бути на майбутнє. Бо ми розуміємо, що на місцевих рівнях жінка в політиці – це є все ж таки тягар, і це є більше обов'язків, аніж будь-яких там, ну, лаврів чи чогось таких надзвичайного якогось, ну, як би сказала, чи піару, як деколи хтось може закинути. Це є така робота, яка накладається ще плюс до того всього, що ти маєш зробити. Коли ми говоримо про Верховну Раду, це вже є заробітня плата, це є твоя робота, і ти зовсім по-іншому до цього ставишся, ти вже є в процесі законотворчому. А тут, на тих місцях, тобто жінка має розуміти, що, можливо, якийсь період часу їй треба більше попрацювати, і в мене є таке правило, що треба, можливо, десь колись менше спати. І все одно жінка мусить стати на годину швидше, щоб зранку виглядати дуже добре. Ну, така вже є природа і проблема. Але з іншої сторони, це буде показувати про те, що жінка в політиці, вона все ж таки як, ну, десь поступлива, а з іншої сторони, вона більш жорсткіша. І от я що хочу сказати, що бояться чоловіки жорстких таких лідерів і жорстких керівників. Тому, можливо, тут і десь такий момент недопуску. Хто в політиці зрозуміє про це, що жінки будуть відігравати дуже важливу роль, я думаю, що вони зможуть, і ті політичні сили, які будуть набирати бали, лише тільки коли будуть в них присутність відповідна жіноча, вони зможуть набрати ці бали. Коли вони це зрозуміють, я думаю, тоді отримають цей ефект, який би вони хотіли.
Ну, а як ви вважаєте, от схильність до хабарів, в кого більше, в жінок чи в чоловіків?
Ну, бачите, з якої точки зору це розглядати хабар, і згідно, якщо цього законодавства, яке там у нас зараз буде впроваджено, яке впровадилося вже майже, не знаю, як це правильно сказати, і це, напевно, десь залежить, можливо, на рівні якогось такого менталітету, який складається, але ви розумієте, що от, зауважую те, що коли приходить молодь, вона не чекає якихось окремих ще, крім зарплати, якихось доплат. Вона розуміє чітко, що вона сьогодні може це робити без того, вони не є, тобто то молоде покоління, яке наступає, воно не є таке заангажоване на, мається на увазі, на отих хабарях. Коли я, наприклад, знаючи, от, ведучи підприємницьку діяльність, ту, яку ми вже започаткували у 2005 році, тому що було піднесення, тоді ми відчували, що ми можемо щось змінити, наприклад, з чоловіком в сім'ї, то все ж таки ми багато речей робили без взяток, без якихось хабарів. Ми просто приходили і говорили, ми знаємо закон, ми вміємо це робити, і коли навіть нам треба було впливати на певні процеси, ми це робили абсолютно через, ну, звичайно, що, можливо, якийсь інститут кумівства і друзі, вони залишалися, тому що ми могли попросити, але це не була потреба нести туди якісь гроші чи якісь давати зобов'язання. Просто ми розуміли, що сьогодні ти займаєш якусь відповідну посаду, ти можеш на це вплинути без грошей, без нічого, просто тільки через те, щоб була справедливість. Тобто от такий момент, я думаю, що він все ж таки буде переважати.
Тобто це притаманно молоді і
Шкода, що ми втратили. Це притаманно молоді, вона не чекає, вона йде, можливо, це десь до певної міри, ну, не є правильно, так?
наївно, так би мовити.
Так, але це є те, що може нас витягнути, тому що ми розуміємо, що навіть абсурдні будь-які рішення, як я говорю, от, наприклад, в науковій роботі, абсурдне твоє якесь бачення майбутнього виходу з ситуації, чи, наприклад, вирішення якогось там питання, буде лише тільки тоді ефективним, коли ти зможеш довести. Наприклад, оця ненормальна ідея, але ти її захистиш А, Б, В, доведеш це, це буде правильно, буде мати право на життя.
Ну, а можливо, жінки все ж таки вважають політику брудною справою, не хочуть.
Ну, напевно, тоді жінка все ж таки за своїми жіночими обов'язками зможе її відмити.
Ага, зрозуміло.
Тобто брудною ми її робимо. Політика, мені подобається вислів П'єра Боа, французького політолога, який говорив, що це гра в піжмурки, коли, але багато зав'язаними очима, лише один з розв'язаними очима. Отут би хотілося бути, власне, з тими розв'язаними очима і в тій грі відігравати таку роль. Тому що багато кому здається, що, можливо, він бігає, ховається, насправді хтось бачить, які ці рухи відбуваються, і тому тут, ну, така політика цікава.
Ви сказали про неповні сім'ї. Це дуже притаманно для Львівської області. І ця проблема величезна, її вивчали, вивчають. Про те, що багато жінок за кордоном, чоловіки байдикують, п'ють горілку, діти без...
Ну, ви розумієте, тобто тут звинувачувати жінок не можна вже по тій причині, що жінка хотіла робити якісь кроки, хотіла змінювати цю ситуацію. Вона хотіла, щоб краще жила її родина, її сім'я, її діти. І, напевно, це був порив не того, що я поїду і щось там побачу і...
Як зробити, щоб вона повернулася, працювала тут і отримувала достойну зарплату?
Ну, я думаю, що то покоління дітей, яке вже виросло, вони мають зрозуміти, що вони мають бути активні в виборчих процесах і, можливо, вже ті діти мають створити ті умови такі, щоб їхні батьки були тут разом з ними. Нехай це вже буде похилий вік, чи це вже будуть люди, які не можуть себе дуже сильно зреалізувати тут в політиці. Хоча я думаю, що все ж таки сьогодні ми, ну, стерті такі грані людей, які б ми могли сказати, що цей вік, він там не дозволяє нам чимось займатися. Сьогодні на місцевих радах для тих жінок буде дуже багато роботи, яку би вони могли робити. Просто є момент той, що ми маємо усвідомити, що якийсь є період часу в житті, чи навіть в родині, чи особливо в країні, коли ти мусиш не за гроші робити добру справу. Оце є дуже важливо і для молоді, і для... Тобто тобі ця винагорода прийде, можливо, з часом пізніше, і не обов'язково там, де ти прикладеш свої зусилля. Це треба просто розуміти, що воно, ну, лише з таким поривом ми можемо змінити ту ситуацію, яка в нас є в державі.
А ви вірите, що вибори взагалі можуть щось змінити?
Ну, скажімо так, колись я дуже скептично до цього ставилася, і ми говорили не в ринкових умовах, а в перманентному стані виборів. І я завжди закликала до цього своїх, наприклад, студентів і казала, ну, йдіть ви, ви зміните це все. Тобто нехай ви сьогодні тут не геній, ви не можете щось правильно ну, здати, наприклад, цей той чи інший предмет, але повірте в себе, якщо ви щось робите, якусь одну справу дуже добре, як ми говоримо, успіх один ваш в цій державі відіграє дуже важливу роль. Тобто, як ми говорить наше гасло, наприклад, нашої політичної сили, що від успіху людини до успіху країни. Оці маленькі успіхи кожної людини, неважливо, чим вона займається, що вона робить. Це не обов'язково, щоб всі були в політиці. Якщо людина дуже добре буде робити свою роботу, наприклад, на будівництві, чи копати город, садити, наприклад, продавати харчову продукцію. Тобто це є дуже важливо. Ми сьогодні маємо проблему не стільки безпеки зовнішньої наступу війни, а безпека харчова, безпека енергетична. Це оту безпеку ми маємо сьогодні згадувати.
Ну, а держава візьме і продасть твою землю, на якій ти там копав город.
Тобто, Ну, оце, власне, є проблемою, тому люди мають бути активно, ну, тобто громадсько усвідомлювати свою позицію в суспільстві, що вони мають привести до ладу обов'язково всі свої документи, які вони мають, приватної власності, тобто ці обмінні файли, тобто це все те, що стосується їхньої власності на цю землю, щоб вони таки стали власниками. У нас чомусь держава кожен раз, коли приходить новий уряд, нова влада, вона старається поміняти там бланки, тобто що в нас ще може те, що є вже доконаним фактом, може кожен раз призводити до того, що ми мали би це, ну, доводити. Тобто це не має бути. Якщо людина пропрацювала на цій землі, це її діда, прадіда, і це тепер вже її, вона має це оформити, щоб мати документи на те, що вона є власником. Ну, бо міняється ситуація, міняється час, але умови залишаються одні ті самі.
А хто за це відповідає? Сільрада, район, область, хто?
Це є на рівні області, на рівні районів і сіл, відповідно.
Да?
Тобто це є таке, як, ну, це зрозуміло, коли ми говоримо про оформлення земельних ділянок в сільській місцевості, люди, які там проживають, вони спочатку йдуть в район, потім це на рівні області вирішується. Ну і можемо сказати, що Львівська область на останньому місці, власне, по тих питаннях щодо власності і перерозподілу обмінних файлів по землі.
На останньому в якому сенсі? Тобто на останньому добре чи на останньому погано?
Тобто, ні, дуже, дуже повільно цей процес відбувається, тому що гарантоване право володіння землею законом безкоштовне, насправді, коли це йде оформлення документів, воно коштує грошей. І цілком зрозуміло, що люди, можливо, не мають тих коштів, навіть щоб утвердити своє право власності на цю землю.
Угу. Ну, а ви якось допомагаєте, тобто як партія, як...
Звичайно, ми починаємо, на сайтах ми вивішуємо будь-яка яка інформація стосується перебігу, наприклад, подій в комісії, яка є в обласній раді. Зрозуміло, це доноситься до людей, і щоб вони розуміли, що вже і сьогодні вони мають вирішувати ці питання. Тому що цей земельний кодекс, з одної сторони, це є якби позитив, але коли будуть нашу землю продавати іноземцям, так, і всякі лідери, які там посягають, наприклад, ті, яких повиганяли з їхніх держав, і Каддафі, і всі інші будуть нас купувати землю, я не думаю, що це буде дуже позитивно для нашої держави. З іншої сторони, багато людей, ті, які володіють якоюсь часткою землі, вони розуміють, що вони в той чи інший період часу володіють, ну, знаєте, земля, праця, капітал, ніхто цієї тези ще не відміняв. Вона все ж таки є, існує, і першим стоїть земля. Тобто, як буде далі розвиватися подія, ну, ми бачимо, що робиться з харчовою безпекою в державі. Коли ми говоримо про те, що та мати, яка заробила гроші, сьогодні за ці гроші не може купити безпечний продукт для харчування своїх дітей. Тобто вона має розуміти, що якимось чином ми мусимо прислухатися і дивитися, ну, так здається, але здоров'я нації залежить від того, чи здорова їжу споживає її дитина. Ну, тут ті моменти, коли це дуже великі теми, які можна розгортати тут досить широко, і, власне, я думаю, що тільки, ну, напевно, нормальний відсоток жінок це зможуть змінити.
Ну, мене цікавить, крім того, що робить обласна рада для безпеки, для власності на землю, для безпеки мешканців мається на увазі від всяких юридичних там непорозумінь, екологічної безпеки.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про екологічну безпеку, то, власне, нашою фракцією в Пустомитівській районній раді, коли голова районної Пустомитівської райдержадміністрації хотів зробити фонд загальний, то все ж таки фракцією за підтримкою інших депутатів більших фракцій було підтримано те, що ці фонди екологічні збережені для кожного населеного пункту. Наприклад, для Сокільник там майже 47 тисяч. Ці кошти залишились для громади. Громада, може, цього не буде знати, але це, власне, була ініціатива депутатів Пустомитівської районної ради, які зробили те, що ті люди, якщо вони заробляють, то вони ці кошти мають самі отримати. Зрозуміло, коли це є 60 гривень, це є дуже мала сума, так можна їх забирати. Але коли громада сама на себе заробляє, наприклад, там 4 тисячі, чи 2 тисячі, чи 40 тисяч, вони мають залишатися в цій громаді. І це було відстояно, власне, завдяки тим депутатам, які є від фракції «УДАР».
А в інших районах їм цього не потрібно?
Ну, в інших районах інформації просто не було, або не було ініціатив голів тих районних рад. Якщо таке буде і там будуть наші депутати, я думаю, що це буде відстоюватись, тому що ми це взяли такий за принцип, щоб оці збори залишилися в тих населених пунктах, де дійсно платяться податки, і вони можуть їх використовувати для таких цілей.
Як ви вважаєте, от новий виборчий закон, він буде сприяти, щоб більше жінок було в Верховній Раді, ну а потім в майбутньому і в місцевих радах? Чи він все ж таки от впроваджує так званий чоловічий шовінізм для того, щоб, ну, проб'єшся, будеш, а не проб'єшся, ну тоді знову ж таки 95% чи там 98% буде чоловіків, а там декілька відсотків жінок.
Ну, я можу закликати тільки за те, щоб жінки все ж таки були політично активними і дивились на ті,
А як це бути політично активним? Розшифруйте.
ну, я вже говорила, менше спати.
Ні, це організаційні питання.
Розуміти, що бути в цих подіях і розуміти, що все ж таки від тої жінки багато залежить. Її місце не тільки на кухні, чи тільки на роботі, і десь там на вулиці своїй, де ти спілкуєшся, а це є набагато ширше.
Це більше половини виборців. Це реально більше половини виборців.
Так, власне, що це активні люди, активні громадяни. І я вам скажу, що дуже багато і здатність наших жінок, це вже так історично склалося, що все ж таки вони швидко вчаться. Вони дають гарні настанови, вони, ну, тобто просто треба повірити жінці в те, що вона є сильна, розумна і вона все зможе. Насправді є дуже багато прикладів різних і американських жінок, які в політиці були, тобто які самі себе зробили. І сьогодні, якщо жінка могла ну, відважитись на такі кроки, щоб, наприклад, там поїхати, тепер вона повинна повернутися і розуміти, що все те, що вона там робила, вона мусить робити це тут, у нас в державі, в Україні. Тому що час минає дуже швидко. І те, що сьогодні, здається, тимчасово дуже корисне і потрібне, на завтра воно може, навпаки, зіграти зовсім інший ефект. І коли ми говоримо про Верховну Раду, ну там є ніби така достатня кількість, велика кількість жінок, так, які ми дуже бачимо часто на екранах.
Ну, помітних жінок, скажімо, а так, якщо взяти кількісно, то їх,
Або помітних жінок, так. Якщо взяти кількісно, так, можливо, показник буде не той. Але ну, тут, може, треба використовувати такий, знаєте, метод Монте-Карло, коли треба модель якусь зімітувати в лабораторних умовах і побачити, яким чином кількісні показники все ж таки тут мають відігравати важливу роль. Тут, коли ми, я говорю, що тут має бути якість, то тут вже все ж таки треба, ну, зіграти на цю кількість. І коли є різні, ви ж як соціолог можете сказати, що є соціологічні опитування, коли, наприклад, є в мажоритарці жінка, все ж таки вона десь буде на ближчих ролях, ніколи жінка не займе останнє місце. Тобто є там лідери, але все ж таки жінка друге, третє місце, як правило, деколи і перше займає просто тільки через те, що вона жінка і їй довіряють жінки, ті активні, які є на виборах.
ну, на жаль, з цим дуже важко. Жінці навіть серед жінок довести, що вона може бути лідером, дуже важко. Все ж таки і жінки, на жаль, вважають, що це політика – це чоловіча справа. Як зламати цей стереотип?
Ну, треба, щоб такі жінки, які певною мірою на своїх тих місцях сьогодні працюють, вони мають показувати своїм прикладом. Тобто я вважаю, що я своїм...
Ну, можливо, якась повинна бути корпоративна, знаєте, така солідарність. Чи жінкам дуже важко бути солідарними?
Ну, зрозуміло, що тут є ефект, можливо, більше, бо кажуть, знаєте, жінка вдівається не для чоловіків, а для жінок, щоб кожну жінку там вразити.
Угу.
Але насправді, ну, я бачу тих жінок, які є в обласній раді, та кількість, ну, яких я можу дати, я можу в них повчитися чогось, так? Тобто я завжди стараюся, що кожна жінка має бачити, що вона є особлива, вона є така, яка має, можливо, там потенціал той, який вона вважає найкращим, але вона має розуміти, що та жінка, яка є поруч з нею, вона в ній може черпати ту силу і ну, таку, якби повчитися чомусь. Тобто ніколи не треба боятися вчитися, завжди треба боятися тих людей, які не хочуть вчитися, не хочуть змінюватися. Ті, які роблять сьогодні помилки, це не є погані. Ці люди, ті, які мають бажання вчитися, вони можуть змінюватись і ставати іншими для суспільства. Оце є важливо. Тобто, щоб жінка розуміла, що вона ще, будучи в будь-якому віці, може навчитися в когось іншого. Я завжди дуже тішуся з того, коли, наприклад, будь-яку мою ідею, наприклад, ті студенти, які пишуть там зі мною наукові роботи, вони можуть її втілити, мою ідею набагато краще, ніж я собі могла навіть уявити. Оце є важливо. Тобто, коли ми будемо згромаджувати ту кількість людей, яка буде, ну, так стається, так, що фактично більше працюєш, бо активними все ж таки є, знову ж таки, як я кажу, на середніх рівнях є жінки. І щоб вони працювали на те, що вони можуть принести щось більш таке позитивне, більш таке, ну, навіть домашнє і відповідальне. Ота важлива відповідальність, бо все ж таки якісь такі негативні кроки, ну, жінка не робить першою. Її можуть спонукати зробити неправильний крок, але насправді жінка все ж таки має ту ціль і вона до неї йде. І попри все, в ній знаходиться якась там сила, енергія, яку вона може акумулювати для вирішення кращого або для того, щоб стати кращою її доля її дітей, наприклад. Це важливий фактор. Чи вона настільки щиро може віддатися на, наприклад, є в нас, наприклад, в інституті на кафедрі є жінки, які там без дітей, але вони роблять дуже багато для України, для економіки, для культури, для освіти. Тобто це ті жінки, які себе жертовно покладають на цей вівтар.
щоб змінити нашу державу.
Ну, а може спрацювати, наприклад, таке судження, що от чоловіки до 20 років вже покерували, нічого в них не вийшло, нехай тепер дадуть, ну так би мовити, кермо віддадуть жінкам. Ну, щось на кшталт цього. Ну, але якщо, крім жартів, справа в тому, що це відповідає дійсності. У нас була постійна чоловіча влада, яка завела врешті-решт Україну, ну, все ж таки не на високий рівень, не на той рівень, який ми очікували. Тим більше, що в нас і територіально, і географічно, і за всіх показників, які тільки можуть бути, дуже привабливе становище. Але ми ж бачимо, Румунія в Євросоюзі, ми ні, наприклад.
Ну, ви знаєте, я прихильник не того, щоб ми вступали або ми дуже нас брали в якийсь союз. Для мене є важливим те, щоб ми стали такими, щоб нас захотіли всі з нами дружити. Для мене це важливо. І це таке моє життєве кредо, що не я буду до когось йти, той, хто краще зараз сьогодні.
Ну, це психологія жінки.
Так, це сьогодні от моя держава має бути такою, яку би захотіли бачити і в Союзі Європейському, і захотіли з нею дружити. Більше того, мені навіть подобається, щоб інший сусід, якийсь північний, наприклад, навіть боявся. Тобто, ну, є такі моменти, коли все ж таки жінка своєю якоюсь такою хитрістю, мудрістю може це ну, спровокувати. Що стосується ну, самої такої ролі вже на більш майбутнє стратегічне, так, бо жінка все ж таки і тактично, і стратегічно ці цілі розробляє, бо хоче вона того чи не хоче, якщо вона планує, вона думає про дітей, так.
Вона думає про дітей.
А діти, ви знаєте, що найбільші проекти нашого життя – це все ж таки будуть діти. Тільки ми зможемо реалізувати. Якщо нема дітей, ми будемо акумулювати десь цю свою енергію в щось інше, буде дітьми нашими, наприклад, там інші. Це здобуті там докторські дисертації чи гарно розвинене підприємство, і ми зможемо все ж таки іншим людям допомогти в інший спосіб. І тут важливо, ну, що оця мудрість такої жінки вже... Я говорила колись навіть, що неважливо, щоб жінка мала вищу освіту, так? Хоча це дуже важливо, навіть якщо вона з вищою освітою буде вдома виховувати дітей, це дуже буде корисно для її сім'ї. Але з іншої сторони, буває бабця в селі, яка ходить кожен раз, кожен неділю до церкви, вона має культуру того, як вона має вбратися до церкви. Вона це робить дуже акуратно, гарно і послідовно, в неї це все гарно поскладено в шафі, ті хустки на кожен день, на кожну подію. І ця жінка, вона, ну, можливо, боїться і старається робити все за законами Божими, так? А потім вже йде далі за тими законами, які є в суспільстві. І саме та жінка може в своєму селі, на своєму місці відігравати дуже важливу роль, тому що до її думки будуть прислухатися, це буде моральний авторитет маленького кола людей, маленького якогось середовища вулиці. Тобто отут важливо те, щоб, можливо, деякі жінки були помічені, як я вже сказала на початку, що, власне, є багато політичних сил, які, я навіть знаю, вони мали тих жінок, просто ті жінки були десь там на останніх списках. Якщо вони їх посунуть і поставлять десь там другими, третіми, четвертими, шостими, тобто це буде той момент, коли ті жінки дадуть їм поштовх, і це от нове. Просто треба, щоб це, ну, якби амбітність якась була така поміркована. Тоді
На жаль, час передачі вже завершується. Я хотів би нагадати глядачам, що гість студії Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради від партії «УДАР» Віталія Кличка, і я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. На все добре.
Побачення.